И всем привет, ребятки! Сегодня я вам покажу, как получить бесплатный bubble tea в Роблоксе. Так він буде выглядеть в аватарі. Итак, мы нажимаем тут снизу на мапу и нажимаем на кафе Боба. Я це вже сделала, так що попросту так і делайте. Дальше ми підходимо до цього барісти. Харрісон. І ждемо, поки тут люди. Ну, цей. Ось тут должно появитися, коло нього така чорна штучка. Ось талок. Коли ми на нього нажмемо, нам дають на вибір клубничний чай, манго чай, молочний і тайський. Це по вкусам, але на самом деле тут різні кольори. В клубничному чаї таке темно-розове. Манго чай у нас таке жовте. Если не ошибаюсь, в тайском вроде таке оранжеве, а в молочному коричневе. У мене є зараз клубничне і молочне. Зараз можу, наприклад, вам показати тайський чай. Ждем. І у нас тут появилось в інвентарі. Жовтий такий чайок. І ми отримали бейджик. Отакий от у нас чай буде. Ось, отак він виглядить, і він буде у нас в роті. Тепер ми виходимо з ігри. Нічого робити не треба. Нічого делать не треба. Просто нажимаємо на аватар. І куст. Нажимаємо, ну, ви поняли? У вас тут коло аксесуарів появляється така точка. Нажимаємо і Face. І тут у нас появляються наші bubble tea. І отак ось тут різні кольори. І там можна ще приобрести манго чай. У мене тільки клубничне, тайське, як бачите. І цей молочне.